Не забуті, ви бачите, до цього докладає зусилля і благодійний фонд, і діти школи, і не тільки могила упорядкована на горі в селі Глібічок, але й та могилка, яка є біля Солотопки під лісом, вона завжди прибрана, там покладені квіти, огорожа покрашена. Ми дійсно маємо багато спільного. І, шановні земляки, шановні миньківчани, я сьогодні в цей день бажаю всім нам, де б ми не були, що б ми не робили, хай Бог нас оберігає і благословляє, хай будуть здорові наші родини, хай будуть здорові наші діти. І знайте, шановні гості, що ми завжди вам раді. Душа і будинок кожного миньківчанина радий вам, радий зустрічі. Я вас вітаю на нашій миньковецькій землі. Бажаю ще гарних хвилин спілкування і до нових зустрічей.
Тече річка невеличка, через поле, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Я дуже вдячна кожній людині, яка прийняла сьогодні гостей в себе в домівках, які як змогли віддали тепло цим людям, які приїхали на свою рідну землю. Я дуже вдячна школі, діткам, які сьогодні пройшли цей скорботний шлях разом з нашими гостями, миньківчанами, які віддали шану останню, тому що там, на цій горі, одна могила повністю діти.
І це було дуже важко перенести. Я дуже вдячна всім, хто прийняв участь в організації цього заходу, який ми сьогодні провели, цього мітингу, вчителям школи, директору також особисто. А тепер я хочу запросити наших дорогих гостей, миньківчан, до нас в наше місцеве кафе на обід пам'яті і зустрічі друзів.